В контексті ефективності впровадження державної мовної політики, а також в умовах війни, не тільки на півдні, але загалом на території України мовна ситуація значно покращилася. 87% громадян України, якщо вірити свіжим соціологічним дослідженням, називають українську мову рідною і в усіх сферах, в тому числі і в побуті, послуговуються українською. Це показник, результат нашої гідності, нашої поваги до цінностей, а українська мова є однією з цінностей, однією з основ нашої державності. Вона сьогодні є однією з популярних, такою, якою послуговується переважній більшості. Звичайно, роботи попереду дуже багато, і тому я приїхав до Одещини, щоб подякувати тим, хто організував мовні курси, хто активно сприяє поліпшенню ситуації в контексті вдосконалення українськомовного середовища. Але разом із тим я зустрівся з очільником Одеської ОВА Максимом Марченком, заступником Одеського міського голови Павлом Вугельманом, з тим, щоб ефективніше працювали відповідні місцеві програми. Це і розширення мережі мовних курсів, це і суворий контроль за дотриманням мовного законодавства, і тісна комунікація з громадським середовищем. Все це в комплексі дає можливості для кращого наступу, а за обрієм, звичайно, надзвичайно високий рівень і володіння, послуговування українською мовою як державною.